Чергу хотів в цьому відношенні... А? Василь Олександрович Бородавко краще на це питання відповість. Я тільки скажу єдине, можливо, то, що він, а може й скаже, я не знаю. Є одна проблема із полезахисними смугами. Якраз в тому плані, що догляди за ними абсолютно не проводяться, і в багатьох випадках вони розширюються і займають сільськогосподарські землі, продуктивні землі. Якраз внаслідок того, що вчасно догляди за ними не проводяться. Але знаєте, я би ще язик аж чешеться, тому що мене так заділо заживе, що ліс в степу не змінює гідрологічні умови. Я буквально ще на наші дані хотів, останні буквально дані, якраз на Докучаєвських експедиціях, там по Маріуполю і по Деркулю, як впливає ліс на гідрологічний режим в степу.
Петрович, коротше, ми повинні закінчити сьогодні, сьогодні чи завтра до ранку дискусію.
Так.
Давайте так, є, колеги, я дуже вибачаюсь, є публічні дискусії і є вузькопрофесіональні.
Приймається.
Вузькопрофесіональні йдуть на вчених радах. Тут я хотів би, щоб дискусія.